Колись ім'я Дмитра Гордона було синонімом гучних інтерв'ю та доступу до інсайдерської інформації. Йому вірили, на нього сподівались. Але що ми бачимо зараз? Давайте подивимось на обкладинки, які щодня збирають мільйони переглядів, і спитаємо себе, що з нами не так? Мирний договір підпишуть весною. Цей заголовок грає на головному бажанні кожного українця – бажанні миру. Він дає надію, але це брехлива, маніпулятивна надія. Якою весною? Якого року? Це пуста обіцянка, створена лише для того, щоб ви клікнули. Путін помер о 17:03, і це ж далеко не перша така обкладинка. Який меседж вони нам несуть? Вони пропонують солодку ілюзію, що головна проблема зникне сама собою. Та вже час знімати рожеві окуляри. Давайте виходити з того, що цей ворог буде керувати Росією ще років 10, якщо не більше. І до цього треба готуватися. Готуватися протистояти, а не чекати, що все дивом вирішиться само собою. Москва без світла, води, тепла. Кожен з нас, чиє місто було під обстрілами, відчуває бажання відплати. І Гордон чудово на цьому грає. Звісно, було б круто, якби це стало правдою. Проте це лише створює зайву порожню надію. Ефективність доводять реальні дії, а не гучні балачки в Ютубі. І ось фінал. Це вже не журналістика, це рівень жовтої преси, базарних пліток. Людина, якій колись довіряли мільйони, перетворилася на автора клікбейтних некрологів. Це просто дешевий клоунський перформанс. Найгірше, що такі заголовки вбивають справжню надію, замінюючи її на миттєву, але фальшиву ейфорію. Вони знецінюють роботу справжніх журналістів і привчають нас до думки, що перемога буде легкою і станеться сама собою. Це не так. І той, хто продає вам цю ілюзію, просто заробляє на вашому болю, вашій вірі. Думайте, аналізуйте і не дозволяйте маніпулювати вашими емоціями.